Коломийському автоклубу три роки. Він не лише встиг об'єднати людей за інтересами, але й провести акції з покращення стану доріг. Про те, як святкували день народження, далі в сюжеті.
Вони люблять швидкість та звук моторів. Рівно три роки тому любителі автомобілів об'єдналися в клуб West Roads Wheels. День створення вирішили відсвяткувати символічно, традиційним автопробігом вулицями міста. Цьогоріч до святкування долучилися й байкери з Fire Wheels.
А наш клуб фактично він був заснований як, ну, клуб по інтересах. Так? Тобто ми автолюбителі, є частково вже до нас і мотолюбителі долучаються. І ми фактично свою діяльність створювали на системі взаємодопомоги один одному. Так? Тобто члени автоклубу, не тільки будучи там на дорозі з наклейкою, так, будь-чого, що стається з ним, ми фактично допомагаємо. Бували випадки, коли в третій, в четвертій ранку дзвонили побратими по клубу, що десь щось сталося, колесо пробилося. Ми виїжджали з Коломиї, екіпаж і на допомогу. Тобто, крім того, ми спілкуємося і товаришуємо з різними клубами не тільки Івано-Франківської області, а фактично, ну, грубо кажучи, по всій Західній Україні, частково і по центральній Україні. І наші люди, так само як і їхні люди, будь-де перебуваючи, мають можливість скористатися допомогою тих чи інших, тих чи інших людей.
Коломийський автоклуб проводив різноманітні акції, такі як «Автоквест» та «Квіти Укравтодору», аби привернути увагу влади до стану доріг. Також в рамках святкування дня народження автомобілісти планують провести всеукраїнський фестиваль Drive Life Fest, який відбудеться двадцять другого та двадцять третього серпня. На глядачів чекатиме широка концертна програма, жива музика, діджеї та багато іншого.
Фестиваль буде відбуватися кілька днів. В відповідності будуть кілька майданчиків. Це буде і дріфт, це буде і автозвук, це буде автослалом, це буде і фаєр-шоу, і авіашоу. Ну, буде дуже цікаво.
Під час святкування проводитимуть благодійний збір коштів для бійців АТО, розповідає Михайло Вовк. Організатори та учасники клубу запрошують усіх охочих відвідати фестиваль та приєднатися до святкування річниці. Світлана Дем'янюк, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.